Горять свічки, плачуть діти, матері, дружини. Накритий стіл пам'яті і кошик вдячності чекає свого часу. Довкола біль і жаль, страждання. Нехай усе це об'єднає хвилина мовчання. Нехай усі, хто під прапорами, почують стукіт наших сердець, і гімн України нехай підніметься аж до небес.
Їх серця розірвані війною. Варвинська громада зупинилася у скорботі. На алеї героїв серед таких знайомих та рідних облич у спільному горі об'єдналися родини загиблих воїнів. Кожен банер – це відкрита рана, кожне фото – розбита доля. Тут юна усмішка хлопця, що так і не встиг одружитися, а поруч суворий погляд чоловіка, який мріяв повернутися додому, у родинне гніздечко, де чекали діти. Сьогодні біля меморіалу Ярослава Кузьменка згорьована втратою мама.
З першого дня він тільки мобілізація була, він пішов добровольцем. Зразу захищав Київ, возив небезпечні грузи із Києва на це. Потім захищали Київ. І після защити Києва поїхав на направлення на Донецьк. І без ротації, без нічого. До жовтня місяця служив. Був командиром, коли обстріл був, він поїхав на... до їх і були загинуті багато. П'ять чоловік він виніс на собі, за шостим пішов його поранило в затилочну частину голови.
Не стримуючи сліз, Лідія розповідає, її син мав дружину та двох дітей. Турботливий батько, ніжний і водночас мужній, він піклувався про свою родину до останнього. Усе добре, я мушу захищати Україну, бо хто як не я. Саме це у кожній розмові повторював Ярослав.
Не схитрив, служив вірно за батьківщину. Я кажу, аби ж хитріший був.
Можна ж було трошки пересидіти, може б живий остався. І треба вшановувати хвилиною мовчання. Кожного дня не будемо ми вшановувати. Воно забудеться це, а це для батьків дуже боляче і дуже важко.
За рідного брата проливає сльози Юлія Густаль. Жінка каже, не вистачає тепла його обіймів, саме таких, які були у дитинстві.
Він був віруючою людиною, він молився завжди. В домі молитви їхня була. Він втратив дружину в цей період, коли воював. З добровільного він перейшов, його призвав Варвинський Т Ц К, Т С П. Він пішов воювати. Про його, про, за загибель дружини він провоював рік і трішки, і пішов сам на той світ. Це біль і втрата, яка не забудеться ніколи і ніким. Світлий, добрий був, завжди старався всім допомогти. Ніколи він не був ні жадібний, нічого. Він вірив у те, що у Бога, він вірив у сподівання на те, що все буде добре.
Куля війни забрала життя варвинчанина Віктора Євтушенка у п'ятдесятидворічному віці. Сьогодні його сестра оплакує світлину брата. Каже, біль втрати незагоєний.
Нам боляче проходить вставати вдома з думкою про те, що їх немає, проходити повз цю алею слави і приїжджати на кладовище, тому що ця біль залишиться навіки у наших серцях і в серцях наших дітей.
Тяжку втрату несуть не лише родини. Вона лягла тягарем на всю Варвинську громаду. сорок вісім воїнів-варвинчан загинули на фронті, чотирнадцять померли від тяжких бойових травм. І ще сорок вважаються зниклими безвісти. Це чорні цифри війни, за якими стоять живі обличчя, долі та серця. У день пам'яті полеглих захисників керівництво громади поруч із родинами героїв розділили смуток.
Ми стоїмо тут на алеї героїв, серед імен наших земляків, щоб схилити голови перед світлою пам'яттю тих, хто загинув за Україну. Кожен з них був частиною великої справи боротьби за свободу. Вони не повернулися з бою, але їхній дух живе серед нас. Їхній приклад надихає, їхня жертва зобов'язує. Імена загиблих викарбувані в історії нашої громади, в пам'яті нашого народу. Вони у кожному нашому зусиллі, у кожному кроці до миру.
Ці герої пішли захищати рідну домівку, стали на варту батьківщини заради нашого майбутнього, заради наймолодших. Серед присутніх цього дня діти полеглих воїнів.
У їхніх очах жевріє надія. Надія на мирне завтра. Ще такі юні хлопці та дівчата уже відчули на собі нестерпний тягар війни. Вони знають, що означає чекати і не дочекатися. Сьогодні вони отримали частинку пам'яті та тепла своїх захисників. Представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство» вручили дітям наймолодшого віку кулони «Батьківське серце». Маленькі металеві обереги з іменним гравіюванням загиблих воїнів отримали двадцять вісім діток. Тепер ці символи лежатимуть біля їх дитячих сердець.
Я мож, буду носити кулончик і буду пам'ятати про батька. Він віддав життя за Україну. Дуже не вистачає.
Для мене цей кулон означає пам'ять про мого батька, що я його ніколи не забуваю і завжди знаю, що він у моєму серці.
Це частина серця мого батька, яку я буду носити постійно біля серця.
Ідея подарувати дітям такі символічні знаки належить мамі загиблого варвинчанина, героя України Сергія Божка. У зовсім юному віці він став до лав оборонців і так само рано, але героїчно віддав життя за Україну. Сьогодні його мама, рідна кровинка воїна, робить усе можливе, аби громада не забувала своїх захисників.
У нас уже немає сьогодні добровільців таких, як був мій син та, мабуть, і більшість, які кидалися в бій, тому що це їхня земля, це їхня батьківщина. А для того, щоб нас хтось туди йшов і замінив тих, які вже тут на алеях, потрібно, щоб піднімалося нове покоління, виховано у тому ж дусі, в якому були виховані усі ці воїни. Я так думаю, що заходи, які ми провели саме сьогодні, вони там на небесах їх чули, бачили і пишаються тим, що тут у них такі рідні, які свято не лише бережуть пам'ять про них, а ще і цю пам'ять передають у спадок наступним поколінням.